Повітряна тривога шириться Україною. Зараз вже почервоніли схід і центр нашої країни. В повітряних силах повідомляють про загрозу застосування ворогом балістики. Тож, будь ласка, перебувайте в укриттях, це дуже важливо. На Україну суне аномальна спека. Такими заголовками зараз рясніють телеграм-канали. Чи так це насправді? Якою буде погода у найближчий тиждень? Розпитаємо Наталію Птуху, синоптика Українського гідрометцентру. Пані Наталія, радий бачити вас в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, коли в Україну повернеться спека, у яких регіонах буде найспекотніше?
Ну, перш за все, варто зазначити, що поки що в нас влітку такої спеки ще й не було, тобто вона просто прийде, не повернеться. І одразу хочу сказати, що, на жаль, не всі е, наші телеграм-канали і медіа метеограмотні та відповідальні, тому ширять подекуди дуже такі страхітливі заголовки. Я розумію занепокоєння, тому що в Європі, особливо в таких країнах, як Франція, Італія, Іспанія, зараз дійсно аномально високі значення температури, як для червня, і подекуди навіть температурні рекорди є. Проте для території України синоптична ситуація трошки інша. Так, дійсно, в нас буде підвищення температурних показників, подекуди можуть бути значні, скажімо так, температурні, ну не рекорди, а наближення до таких показників, як сильна спека, але знову ж таки це досить локально. Ну, якщо детальніше, то від третього числа на територію України почне поширювати свій вплив антициклон. Це поле підвищеного атмосферного тиску із заходу, тобто з території Європи. На додачу разом з ним вже будуть надходити більш теплі повітряні маси, тому що сьогодні і завтра, перші числа липня, в нас поки що ще помірна повітряна маса, бачимо навіть досить свіже таке повітря і температурні показники в межах вісімнадцять двадцять чотири, тобто абсолютно без всілякої спеки, ну трошки вище, звичайно, це південь та західні області, там подекуди до двадцяти восьми може прогрітися повітря. Але починаючи з третього числа, вже температура по всій території України буде становити від двадцяти семи до тридцяти двох градусів. А ось найспекотніший день в найближчій синоптичній перспективі – це в нас четверте липня, тому що в цей день вже практично по всій території України температура буде двадцять вісім тридцять чотири, а ось у південних областях та на Закарпатті локально можуть бути навіть на певних метеостанціях значення температури наближатися до сильної спеки, тобто це тридцять п'ять тридцять сім. Але зверніть увагу, що четвертого числа на додачу до цієї спеки в нас також буде проходити атмосферний фронт, тобто в нас у поєднанні зі спекою все ж таки можуть бути в певних областях, переважно це західні, північні, частково центральні, короткочасні дощі, грозові процеси. Це додатково буде вологість. Але в той же час, починаючи з п'ятого числа, за цим атмосферним фронтом, очікуємо знову коливання температури в бік зниження. І вже п'ятого липня у більшості регіонів в нас двадцять два двадцять вісім, а ось по півдню і Закарпаттю залишається тридцять тридцять чотири. Надалі знову може температура трошки підвищуватися, але на наступні дні це вже треба буде уточнювати.
Тобто посухи чекати не варто, дощі все-таки будуть.
Так, вони будуть, звичайно, влітку вони несуть переважно такий нерівномірний розподіл, досить такі короткочасні. Звичайно, південні регіони там завжди в нас дефіцит вологи спостерігається впродовж теплого періоду. Ну, але поки що якоїсь такої досить тривалої, аномально сухої погоди поки не очікуємо.
Пані Наталія, а поясніть нам, будь ласка, чи взагалі типова така погода для України на початку липня? Чи вона відхиляється від кліматичної норми?
Ну, зараз температурні показники досить типові для літнього періоду. Навіть ось попередньо з червні там деякі значення були нижче подекуди кліматичної норми. Зараз якраз таки вирівнюється температурний фон, можемо так сказати, набуває вже більш літнього характеру, тобто наближається до кліматичної норми, яка саме притаманна липню, тому що підвищення температури в нас завжди липень і серпень – це найспекотніші місяці для території України, тож очікуємо, що все ж таки буде переважати вже більш такий літній характер.
А як би ви оцінили погоду в червні цього місяця, О, цього року?
Ну, звичайно, підсумки, так, підсумки по червню наші фахівці будуть от буквально днями робити по, і по території України, і безпосередньо по е, Київщині. Кожен обласний центр також робить ці підсумки, можна буде з ними ознайомитися. Але вже попередньо можна сказати, що так, дійсно, червень був в деяких температурних саме показниках або наближений до кліматичної норми, або навіть подекуди трошки нижче. Нам здавалося, можливо, по своїх відчуттях, що він був досить холодним, але це було у порівнянні з, наприклад, останніми десятиліттями, коли в нас температурні показники в багатьох місяцях переважають, перевищують кліматичну норму в розрізі, ну, глобальних змін клімату. Ми вже звикли, що в нас постійно температура вища, вище кліматичної норми, то зараз, коли червень був, ну, наближений або подекуди нижче кліматичної норми, нам здавалося, що це дуже холодно, але загалом це, ну, нічого аномального в цьому для наших широт немає.
Дякую вам дуже, пані Наталія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
На все добре.
Я нагадаю, це була Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру.